Компанія А володіє 30% акцій компанії Б, який має статус компанія Б по відношенню до компанії А відповідно до законодавства України. Правильна відповідь – варіант В. Асоційована. Визначте, з якою метою фірма застосовує весь набір контрольованих змінних, що утворюють комплекс маркетингу. Правильна відповідь – варіант Б. Вплинути на попит своєї продукції. Укажіть вид влади менеджера, що володіє даними про стратегічні та тактичні плани підприємства, календар подій і особистий графік керівника. Правильна відповідь – варіант Б. Інформаційна. Компанія-виробник продає товар через ланцюг, офіційний дистриб'ютор, регіональний дилер, локальний дилер, який водночас розповсюджує товар через локальну роздрібну мережу. Канал якого рівня маємо в цьому випадку? Правильна відповідь – варіант Б. Трирівневий. Яку вимогу, крім своєчасності, порушив підлеглий, коли невчасно надав неопрацьовану інформацію, що не стосувалася завдання менеджера? Правильна відповідь – варіант В. Корисність. Які існують підприємства залежно від способу створення, заснування та формування статутного капіталу? Правильна відповідь – варіант Б. Унітарні та корпоративні. Який елемент товару визначає характер конкуренції на ринках, що характеризуються високою насиченістю товарів та жорсткою конкуренцією? Правильна відповідь – варіант А. Додаткові послуги. Визначте, у чому полягає сутність закону спеціалізації управління. Правильна відповідь – варіант А. Передбачає розподіл управлінської діяльності на засадах застосування конкретних функцій менеджменту і таких категорій, як повноваження, компетентність, відповідальність тощо. У якому товаристві всі учасники здійснюють підприємницьку діяльність від імені товариства і несуть додаткову солідарну відповідальність за зобов'язаннями товариства усім своїм майном?
Правильна відповідь – варіант В. З повною відповідальністю. Про що свідчить зігнутий на 1/4 і розправлений правий верхній кут візитної картки? Правильна відповідь – варіант Г. Візитна картка передана особисто і засвідчує особливу повагу до особи, якій залишена картка. Яке завдання повинен вирішити маркетолог під час формування комплексу маркетингових комунікацій зі споживачами, якщо більша частина цільової аудиторії не обізнана з товаром, послугою? Правильна відповідь – варіант А. Сформувати необхідну поінформованість, упізнаваність товару, послуги. Що таке маркетингові можливості підприємства? Правильна відповідь – варіант А. Сприятливі фактори маркетингового середовища, які дають змогу зрозуміти основний напрям необхідних дій підприємства для досягнення конкурентних переваг. Що належить до гігієнічних факторів згідно з теорією мотивації Ф. Герцберга? Правильна відповідь – варіант А. Своєчасна виплата заробітної плати. Який із чинників впливає на досягнення цілей організації за критеріями SMART? Правильна відповідь – варіант А. Достатність ресурсів організації. Характерною ознакою якого типу організаційної структури управління є оперативність у прийнятті рішень за рахунок прямої комунікації між керівником і безпосереднім виконавцем? Правильна відповідь – варіант А. Лінійна. Яка із наведених характеристик показників товарної номенклатури визначає її ширину? Правильна відповідь – варіант А. Загальне число асортиментних груп товарів компанії. Яке управлінське рішення приймає адміністратор медичної установи під час складання графіка роботи медсестер і санітарів? Правильна відповідь – варіант А. Запрограмоване. Яку роль у діяльності підприємства відіграє активна частина основних засобів?
Правильна відповідь – варіант Б. Задіяні безпосередньо у виробництві продукції та визначають виробничу потужність підприємства. Як називають інвестиції, визначені як господарські операції, які передбачають купівлю різних видів фінансових активів за кошти на біржовому ринку? Правильна відповідь – варіант Г. Портфельні. Виберіть умову успішного застосування методу беззбитковості та забезпечення цільового прибутку в маркетинговому ціноутворенні. Правильна відповідь – варіант А. Зменшення витрат підприємства.